Є жінки, з якими хочеться випити. Є жінки, за яких хочеться випити. Є жінки, через яких хочеться випити. У будь-якому випадку без півлітра не обійтися. Це і є головна причина чоловічого алкоголізму. Як вихідні, куме? Ох, і добре, куме. Дружина думала, що я на роботі. Коханка думала, що я з дружиною. А я поїхав на риболовлю і там виспався. На весіллі свідок каже тост. На жаль, я зовсім не знаю наречену, і тому я не можу привітати нареченого. Але я дуже добре знаю нареченого, і тому я не можу привітати наречену. Куме, а як ви вважаєте, чи довго ще чекати змін на краще? Ну, якщо чекати, куме, то довго. Чоловіки з добрим почуттям гумору дуже небезпечні. Вони змушують тебе сміятися, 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 а потім бац, і ти вже без одягу. Так, але дівчата з почуттям гумору ще небезпечніше. Смієшся, смієшся, а потім бац, і ти вже одружений, троє дітей і кредит. Зранку на Надійку напали розумні думки. Не на ту напали, подумала Надійка і почала думати, як звичайно, про всякі дурниці.